Леся Українка, давня весна. Була весна, весела, щедра мила. Промінням грала, сипала квітки, налетіла хутко, мов сто крила, за нею вслід співучої пташки. Все ожило, усе загомоніло. Зелений шум, веселая луна. Сміялось все, співало і бриніло. А я лежала хвора самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, Усипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині, і про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині. Любий гай, свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде. Того дарунку, що весна дала, весне такої не було, і не буде, як та, як та була, що за вікном цвіла.